А тепер будемо говорити про те, що ж робити з річкою Либідь. Віталій Даниленко та Семен Поломаний з нами у студії. Вони представники громадської організації «Либідь Є». Доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як так сталося?
Доброго дня.
В нас, зазвичай водні артерії, які є в межах міст, для цього навіть не треба бути якимось супердосвідченим пафосним урбаністом, їх зазвичай використовують, це дуже цінний елемент міського ландшафту. Чому так сталося, що Либідь зручніше ігнорувати, ніж використовувати?
Тому що зараз це проблема. Тому що це проблема, і всі це розуміють. Вона не приносить інвестицій.
Ну, вона це смітник, вибачте.
Так. Це не парк, цим не похвалишся, це не є спадщиною Києва.
Там нема навіть де перерізати стрічку.
Та поки що і навіть думати про це складно. Ось, тому це проблема. І метою нашої діяльності є, зокрема, показати, що ця проблема може перерости в перспективи, в тому числі комерційні. Тобто, насправді, річка знаходиться у центрі міста, правильно? Тому дуже дивно, що вона зараз без уваги. І там зараз дуже багато комунальних, складських об'єктів, які там просто не є вже рентабельними. Да? Це не оптимальне використання такої площі. Тому от зараз вже трансформація вже відбувається річки, там з'являються нові навіть житлові комплекси, і наша задача просто показати, щоб це було як це має бути правильно. Хай буде забудова, хай буде будівництво, але обов'язково набережна, парк і місце для людей.
Про що йдеться? Який потенціал у річки Либідь?
Поки Семен відповідав, я подумав над вашим запитанням і хочу подякувати вам за нього. Насправді, це дуже цікаве запитання, чому так ставляться в Києві до річок. Адже і в Німеччині, і в інших країнах Європи до річок ставляться по-іншому. Подивіться, будь ласка, на Амстердам, на Страсбург, да, де річки, вони грають роль рекреаційних ресурсів, де біля них цікаво погуляти. А річка Либідь – це найбільша київська притока Дніпра, і там не можна ні поплавати, ні порибалити, ні відпочити родиною. Я вважаю, що це певна проблема. А чому так сталося трохи по-іншому, ніж в країнах Європи або Південній Азії, наприклад? Це цікаве питання, психологічне, можливо, соціальне або історичне.
Окей, що можна дістати з річки Либідь, якщо перетворити її на те, що нам потрібно?
Да. Її можна ревіталізувати, можна відновити зелену тканину вздовж неї, можна зарибити і можна позбутися цього бетонного лотка, як роблять в багатьох країнах світу, і отримати цікавий об'єкт водний.
Окей, нам з вами подобається. Як зацікавити в цьому випадку людей, які називаються інвесторами, людей, які називаються забудовниками, людей, які називаються чиновники, які теж зацікавлені в тому, щоб там був якийсь економічний зиск?
Дуже просто, дуже просто. Дивіться, якщо у вас є ділянка, або якщо ви забудовник, і біля вас тече річка Вонючка, називаємо так, чи цікаво вам буде цей об'єкт? Я думаю, не дуже.
А якщо біля вас протікає чиста річка, цікава, красива, я думаю, що там буде досить цікаво і погуляти. А коли люди гуляють, вартість житла
Тобто вартість житла в вашому житловому комплексу зростає.
Звичайно.
забудовників, а також певні об'єкти рекреаційної інфраструктури.
Дуже простий приклад в цифрах. От вулиця Ямська – це самий центр, 5 хвилин від метро Олімпійська, так? І нещодавно, рік тому, мій знайомий захотів там винайняти квартиру, так? І ви розумієте, це центр, і житловий будинок стоїть, виходить на річку Либідь, так? І вартість житла там була, ну, однокімнатної квартири більш ніж удвічі менша, ніж загалом, ні, утричі менша, ніж загалом в районі. І він там, як то кажуть, побоявся взагалі винайняти ту квартиру, тому що там страшно, там не дуже комфортно проживати.
Теж не захотів. Теж не захотів.
Окей, яким чином і скільки це коштує очистити річку Либідь? Ми розуміємо, що це не можна виміряти в копійках, це досить об'ємна сума.
Це досить велика сума, але для нас з вами за попереднім підрахунком в нас вийшло 300 мільйонів євро. Але ви ж розумієте, ми не всю річку одночасно відроджуємо, а по ділянках. І окрім того, кожна ділянка, вона має певну етаповість відродження.
Це якщо говорити тільки за водну поверхню.
Да. Да.
А ще існують публічні простори, які треба влаштувати, там набережна і так далі. Просто будь-який проект треба поділити на етапи і зрозуміти.
Тоді сума не буде так сильно лякати.
Так, дивіться, наприклад, дуже, я вибачаюсь,
Да.
Так, да, звичайно.
дуже простий захід – це просто контролювати місту, контролювати скиди незаконні у Либідь, тому що вони зараз досі існують. І вони, скажімо, якщо ви підійдете до Либіді, вода досить чиста і прозора, вона джерельна. Зараз вона живиться за рахунок джерел. Це справжня річка.
Головне, щоб далі не забруднювали.
Але да, і продовжать потроху, ну, вже не так, як раніше, бо промисловість вже не так працює.
Ну, раніше зливали просто в річку.
Так. Але все одно вона забруднюється.
Окей, де взяти? Я розумію, що можна цю 300 мільйонів євро розбити на кілька років, розбити на кілька етапів, і це будуть не такі страшні суми, але в будь-якому випадку, де брати ці ресурси і чого ви очікуєте в цьому випадку від міста, оскільки місто таки зобов'язалося і публічно оголосило, що і проблемою річки Либідь вони займуться і зобов'язали зайнятися цим комунальне підприємство «Плесо».
Ми вирішили просто піти маленькими кроками, от, щоб не чекати великих інвесторів і цього всього складного процесу спілкування з владою, ми вирішили маленькими кроками робити свою справу. І у нас є така стратегія, ну, от, зокрема, ми вам тут принесли трохи, поділимося з вами, так? От, на даному етапі, от сьогоднішня подія, яку ми організували разом із Гьоте-інститутом, разом з журналом «Хмарочос» дуже нам допоміг. Він, по суті, ініціював цей проект. Співпраця із проектним бюро «Кульман Воркшоп». Що ми вирішили зробити? Благоустрій на нашій локації, до речі, на якій ми проводили як громадський проект наші акції і події, зробити благоустрій.
Тобто ви як мінімум вирішили показати на одній з ділянок, чим може стати річка Либідь?
Не тільки показати, а показати конкретно і зібрати в рамках краундфандингової програми
Кошти на ось такий благоустрій.
кошти на цей проект.
На якому майданчику ви будете збирати гроші для тих людей, які хочуть або живуть неподалік, або просто хочуть мати додаткову чисту місцину і приємний, пристосований для людей простір, де буде збір коштів відбуватися?
Так.
Значить, да, зараз ми вам скажемо, бо ми...
Значить, сьогодні було завершене створення спеціальної сторінки для збору, для фондування та коштів.
Угу. Яку ми почнемо від сьогодні поширювати, і цією сторінкою займалися саме Хмарочос.
Так. Називається «Либідь Хмарочос Київ UA».
Да-да-да.
Либідь Хмарочос, але на сайті Хмарочосу, я думаю, не складно буде знайти.
Так.
Да-да-да-да-да. І ще щодо вашого запитання, я думаю, можна назвати чотири джерела фінансування. Перше – це громадяни. Якщо киянам та гостям столиці буде цікава доля міста, я думаю, що хтось потрошку трохи нам дасть кошти. Це перше. Друге – це різні благодійні фонди, зокрема такі фонди, як фонд Генріха Бьоля, які іноді спонсорують ось такі проекти, як наш, екологічні, урбаністичні тощо. Далі це все ж таки інвестори. Якщо інвестори побачать, що завдяки нам можливо зробити одну з центральних артерій міста більш яскравою і цікавою, я думаю, вони вкладуть кошти і на цьому зароблять.
І заробити на цьому гроші.
Але стратегія, знову ж таки, в нас теж хитра.
І
Є стратегія дуже вже перспективна, а є така, що, наприклад, ми робимо благоустрій на одній невеличкій ділянці, а, до речі, до цієї ділянки прилягають офіси, прилягають, в принципі, більш-менш цивілізований простір, так? І навіть офісні працівники, думаю, в ньому будуть зацікавлені. А це вже показала практика, тому що вони нам допомагали створювати. Ми до того створили таку багатофункціональну дерев'яну конструкцію.
Тобто, дозвольте, я вгадаю, тактика така: ви будуєте одну класну ділянку за зібрані кошти, і всі бачать, що далі треба реконструювати всю річку.
Так. Що треба щось робити, та, і що це можливо.
що ми не просто говоримо, що ми щось хочемо робити дійсно і вже робимо. Вже побудована сцена там.
Удачі вам у цьому. Якщо хочете підтримати проект хлопців, на сайті Хмарочосу обов'язково буде збір коштів. Можете долучитися до цього власними ідеями або власними ресурсами. Бажаю вам удачі і хочу гарної річки в місті, в якому живу.